Після того, як ми погрунтували, ми вимірюємо. Тобто ось у нас коридор, починаємо ми з коридора і йдемо вверх. Ідемо, йдемо. Ми виміряли за допомогою лазера, знайшли середину цього коридору. І з середини коридору у нас починається викладатися ялинка. І по боках вона ось вона йде отак, і друга буде вже в стіну. Повністю поміряно по всім кімнатам. У нас виходить сюди заходить, і ось у нас отак от заходить в цю кімнату повністю. І так воно все буде симетрично укладатися повністю по всьому периметру. Це ще тільки розмітка. Якщо ви бачите, тут відмічено карандашом все, а тепер це не приклеєне. Це все розмітилось, і далі наступним кроком буде це все приклеюватися. Так само сюди почнеться звідси і далі буде розходитись в центри кімнат. Туди і сюди.